Вітаю! Ми сьогодні перебуваємо в укритті, тому можемо так більше поспілкуватися з вами. І е, я хотів би поговорити про єдині новини. Я знаю, що багато громадян України єдині новини дивляться. Дивляться, тому що, ну а що ще дивитися? Коли вмикаєш телевізор, перемикаючи будь-які канали, ти фактично натрапляєш в восьми випадках із десяти на єдині новини. Навіть якщо є якісь канали, які показують там музику, чи то фільми, чи то є якимись такими розважальними, ну, в межах того, що можна вважати розважальним сьогодні, вони все одно транслюють єдині новини. А так ось тут інтерв'ю було з однією журналісткою, ми вже розбирали трішечки його. Проте все ж таки мені хочеться дещо ще сказати, можливо, мене хтось почує, можливо, і журналісти єдиних новин. Соф, як і Вітвіцька, Соломія, здається, Вітвіцька, вона сказала, що вони не пропагандисти. Тобто єдине, єдині новини – це не пропаганда. Не пропаганда, тому що вони говорять правду. І єдині новини – це чесні новини. А ось у Російській Федерації ото вже пропагандисти, тому що там говорять неправду. Знаєте, мене зовсім не цікавить, що говорять в Російській Федерації. От абсолютно. Я не дивлюсь їх, я не читаю їхніх воєнкорів, я не читаю їхні пабліки, я, я не читаю їхніх навіть добрих русських, ніяких не читаю. Я хочу розбиратися в ситуації з Україною, і все, що мені потрібно знати про Російську Федерацію, це те, запускають вони дрони проти нас чи ні. Все інше я складу із іншої преси. Так ось, що мене стурбувало? Мене стурбувало те, що ми вважаємо, вважаємо ознакою журналістики це те, що журналісти говорять правду. Говорять правду. Я не буду зараз вдаватися в різну казуїстику, що таке правда, що таке об'єктивність, що правда у кожного своя, правди не буває, правда суб'єктивна і так далі, і так далі, і так далі. Я не буду в це вдаватися. Я не буду навіть критикувати єдиний марафон за те, що вони фактично, ну, скажімо так, коли говорять про правду, то ця правда, вона, ну, часто, скажімо так, подана без якоїсь альтернативи. Я хочу поговорити про інше. Я хочу поговорити про те, а що стоїть за правдою. Тобто ми можемо з вами мати багато правди, але якщо за правдою стоїть брехня, розподіли бюджету, Знищення, скажімо, там, певних видатків, які передбачені на щось, а якісь недобросовісні чиновники їх просто знищують, розтирюють по кишеням. Якщо за якоюсь правдою, наприклад, про те, як героїчно воює той чи інший полк, стоїть історія про те, що цей полк, наприклад, недооснащений, або якісь, ну, я не буду називати їх поганими словами, але якісь люди, які сидять у Києві, роздерибанили якийсь бюджет. Якщо ми будемо говорити, що, наприклад, там, українці тримаються, мужні там, і так далі, це правда, але при цьому ми чомусь не хочемо говорити про те, а як себе там поводить <clears throat> чиновник, який сидить у Верховній Раді, а чому він говорить постійно там умовно про те, якими українці повинні бути чесними, а при цьому сам вкрав дисертацію, там, або йому там тато написав дисертацію, або там подарували на день народження і так далі. От якщо ми будемо робити вигляд, які ми всі правильні, і будемо себе безкінечно хвалити, а при цьому журналісти не будуть задавати ніяких гострих питань, ні по яким жодним питанням, то така правда, вона не потрібна. Це неправда. Це Потьомкінська деревня. Знаєте, що таке Потьомкінська деревня? Це коли козаки разом там з російською армією відвоювали Крим, і князь Потьомкін віз Катерину Другу показувати, як квітне південь. І побудували по дорозі слідування Катерини, замість сіл побудували просто такі фасади. І от вона їхала і думала, що вже все квітне, і вже побудовані будинки там і так далі. Ну а за рахунок цього розкрали купу грошей, тому що ось же ж, будь ласка, все ж побудовано. Так от, я б не хотів, щоб у нас правда це була ось така потьомкінська деревня. От нібито стоїть фасад. Я навіть не заперечую, що цей фасад може бути хорошим, гарно облаштованим і, можливо, за ними люди живуть, але далі нема нічого. Журналісти не ставлять гострих питань, журналісти не задають чиновникам нічого з того, що могло би бути цікавим українцям. Тобто ми говоримо, ми йдемо в НАТО. Добре, давайте поставимо питання чиновнику. А чи дійсно це можливо? А які є заборони? А чому е, ми так вважаємо, що ми йдемо в НАТО? Там і так далі. Ну, тут багато питань. Далі там М В Ф там щось вимагає. Ну поставте, поставте до чиновників питання про те, як це відіб'ється на долі українців. А чому ми повинні виконувати ці норми? А що буде, якщо ми від цього відмовимо? І так далі. Ну цього всього немає. Тому, знаєте, це неправда. Це просто ви переповідаєте якісь факти. Тобто можна по факту єдині новини там умовно закрити, показувати те, що відбувається на фронті, для того, щоб люди знали, бачили, що там відбувається. А далі просто текстажом, колись раніше е, телевізори були з телетекстом, можливо, ви пам'ятаєте, телетексти. Можна було так, йшла передача, а ти включаєш телетекст, і там тобі текст іде, текст новин, там, анекдотів були, там, історії різні, телетекст називався. У мене колись теж був такий телевізор з Текстом. Доволі цікаво було читати, типу газета. Так от, ми ж чекаємо від журналістів журналістської роботи. Ми ж чекаємо від журналістів, що вони будуть задавати гострі питання, що вони будуть знаходити суперечності, що вони будуть спілкуватися з суспільством, що вони будуть представляти суспільство. А просто зібрати якісь, якісь факти і взяти те, що вигідно, і е, не промовляти зовсім те, що невигідно, що складне, що суперечливе, я вибачаюсь, яка це правда, яка це журналістика і що воно дає суспільству. Мені б хотілося, щоб єдині новини представляли єдиний народ. А представляти єдиний народ можна тоді, коли ти знаєш його проблеми, тоді, коли ти знаєш, що людей цікавить, коли ти запитуєш у чиновників те, що запитав би звичайний громадянин, якби він мав повноваження, сміливість, якби він мав доступ до тих людей, до яких маєте ви. Ви маєте доступ, і до вас люди приходять. Вони приходять до вас в ефіри, але нічого гострого в них ви не запитуєте. Тому, вибачте, така правда – це потьомкінська деревня.